Запитання. Отче, чому вам не дають на практичне навчання служіння молодих семінаристів, отців, діаконів, аби сі навчили правдивого та доброго служіння? Та чого не дають? Дають. Дають мені, в мене постійно бувають студенти. От був Рікардо, в мене був, до речі, італієць, дуже люблю його. <laughs> Він мене вчив нас італійської всяких традицій, вчив італійської мови. Дуже файно. Рікардо. Були хлопці з Львівської семінарії, були з Київської трьохсвятительської семінарії. Та чому дають? Та? Просто хлопці туди не вертаються, вони не хочуть на сході служити. Хоча Рікардо на сході, так, він належить до нашого екзархату. Так. Запитання. Якщо молишся за когось або в когось <clears throat> наміреннях, то яку молитву молитися? Скажіть, є якась особлива чи повсякденні «Отче наш» і «Богородице Діво»? Дякую. Ну, я, наприклад, маю молитвенник такий, так? Я собі спеціально купляю молитвенник, якому, ну, в основному молитви, так? Дивіться, я вам покажу. <clears throat> От бачите, це є молитвенник з молитвами, і цей молитвенник класичний. «Прийдіте, поклонімося», так? Він грубший, бачите, наскільки він грубший, але в ньому молебень, акафісти, служба Божа, парастас, тут все є, так? Дуже зручний. А тут самі молитви. Тут нема ні вечірньої, ні утренньої, ні акафісту, ні молебні нема. Тут тільки молитви. От я собі шукав такий молитвенник, щоб були тільки молитви. Бо тому що він буде маленький, і тому там буде максимальна кількість молитв. І от тут є на всі случаї житті. Так. І якщо ви навчитеся молитися молитву за хворих, за здоров'я, за навчання, за родину, за тата, за маму, за дітей, ну, тут є всі, всякі, за подорожуючих, чи що в дорозі їдуть, і ти собі читаєш один раз, другий раз, третій, четвертий, п'ятий, потім тобі вже малюється така картина молитовна, і ти вже собі хочеш щось там трошки додати, щоб тобі щось трошки інакше сказав. І туди береш і починаєш вже сам родити молитви. Але до цього треба дозріти. І тому раджу молитвенничок. Найдіть собі молитвенник, купіть, де є самі молитви. Так?
І тоді при нагоді шукайте, за що ви там при нагоді помолитися. Але молитва «Отче наш» і «Богородице Діво» — це є універсальна молитва, це є чудесна молитва. Вона завжди, завжди є почута, бо тому що Христос сказав, учні прийшли і кажуть: «Господи, навчи нас молитися». І Він каже: «Як молитеся, то кажіть: Отче наш, що єси на небесах». Тобто Він навчив цієї молитви, сам Ісус Христос. Тому ця молитва є дуже важна. Так що за молитви пояснив. Так, дякую всім. Все, запитань більше у нас немає. Таня Юрковська пише: «Скажіть, будь ласка, як правильно відповісти людям, які кажуть: вічна пам'ять твоєму батьку? Дякую за відповідь». Що? Як правильно відповісти людям, які кажуть: вічна пам'ять твоєму батьку? Ну, батько, якщо помер, то вічна пам'ять. Якщо він живий, йому кажуть: вічна пам'ять, то це трохи недобре. Ага. Слава Ісусу Христу! Отче, дякуємо за таку велику доброту, що ви робите для нас. Нехай Бог охороняє. А тепер хочу задати вам одне запитання. Як мамі, мені дуже важко признавати це. Моя дочка, їй 17 років, говорить мені, що вона себе почуває хлопцем. Вона навіть не хоче одягатися як дівчина. Як мені поступити? Вибачте за таке питання, але не знаю, що робити і де шукати відповіді. Дуже вам дякую. <clears throat> Часом воно є таке, знаєте, супроводжується із питаннями моди, так? Моди, там ще там щось там. Зараз оце модно, ці всі гендерні. Я себе почуваю хлопцем, я себе почуваю дівчиною, я себе почуваю тим, сим, поняття свободи і так далі. Я себе теж почуваю дівчиною, знаєте? Дивлюся, в мене стихар такий аж по кісточки, так? Я одягнений таке яскраве. Ну, слухайте.
Красу можна побачити у всьому. Неважно, що дитина одіває, неважно, значить, що вона собі там чувствує. Ми постійно, знаєте, дітям кажемо: дивися, так не роби, ото то роби. Тату, та що? Бо я так тобі кажу, я знаю. І часом ми дітям кажемо то, що ми хочемо. Але дуже мало запитуємо, що хочуть діти. Ти маєш учитися грати на скрипці. Ти маєш. Дитина каже: я хочу на саксофоні. Який саксофон, дай спокій, ти дівчина, тобі не грає, то будеш тобі. Ні, скрипка, файно, то буде файно. То, що мама хоче, тато хоче. Але ніколи не питається, чи дитина того хоче. У мене був хлопець, ми вчилися з ним в інституті духовному, він закінчив медичний інститут. Він навіть не вмів поміряти тиск. Бо він то ненавидів медицину, а в нього батьки медики. І він просто не мав кудись дівати, його запхали туди. І він вчився. Просто вчився, бо так батьки хотіли. А то, що він хотів, ні. І він прийшов в духовний інститут. Батьки чуть з розуму не зійшли. Він каже: я хочу Богу служити, дайте мені спокій з вашу медицину. Треба часом запитатися, що хоче дитина, і допомогти їй реалізуватися. Бо дуже багато ми маємо проблем через те, що батьки забороняють то робити. І дитина, знаєш, така, ну як це так? Заборонений плід завжди є смачний, і вона хоче. І часом, як їй дозволити, вона побуде, побуде, потім переросте і скаже: хочу одягатися, подивись, як дівчата класно виглядають, я хочу так виглядати. І все буде добре. І почнете заборонювати, казати, що вона робить нездало. По-перше, ви зневажите її, бо ви не врахуєте її бажання. І воно нічого доброго не дасть. Я думаю, що треба часом і запитати дитину, що вона хоче. І воно мале дурне, воно таке очі хоче. Дайте можливість дитині помилитися. Дайте можливість помилитися дитині, а потім допомогти їй ту помилку виправити. Як ви зробите з неї досконалу дитину? Як ви з неї зробите велику людину, як ви не даєте їй можливість помилитися? Успішні люди – це ті, які устигли зробити усі свої помилки і виправити. Оце є успішні люди.
Дайте дитині можливість стати успішною. Нехай вони помиляються. Чим скорше зроблять помилку, чим в меншому віці, тим легше її виправити. А потім, коли вже чим доросліше ми стаємо, тим помилки теж доросліші. І дитячі помилки є, які можеш виправити, а є, які вже і не можеш виправити дитячі. А дорослі, чим більше, тим більше їх не можеш виправити. Дякую щиро за ваші запитання. Нехай Господь Бог всіх вас благословить. О, і ще на кінець. Розкажіть, будь ласка, як правильно потрібно дотримуватися посту. Дякую. Постити треба, діти мої, постити. Як ви дотепер знайшли відвагу запитатися, як треба постити, і не знаєте, що таке піст, то купіть собі молитвенник і будемо разом з вами готуватися до посту. Треба постити. Треба обмежити себе заради чистоти своєї душі. І все. А як ви це зробите? Це ваша справа. Чи відкажетеся від їди, відкажетеся від цукерків, від кави, від чого-небудь. Це є обмеження себе заради досконалості своєї душі. І все. Я би так сказав. У простій формі.